Чи варто купляти нерухомість в умовах воєнного часу?
Це питання складне, і його зараз вирішують люди по-різному, і це дуже індивідуально. Тому що хтось наразі вирішує, що ось йде вже два з половиною роки великомасштабно, вже десять років ми в війні, хтось вирішує, що коли все закінчиться, треба буде робити якісь великі такі купівлі, ремонти, машини, квартири. Хтось вирішує, що життя іде, сусід наш не зміниться, летять ракети на голову, не дуже зручно, некомфортно, є деякий <laughs> дискомфорт, всі відчуваємо, але продовжуємо ходити в ресторани, купляти одяг, робити ремонти, якщо треба, купляти машини, квартири. Є категорії людей, до прикладу, про оренду. Якщо ви в оренді, ваші діти в оренді, студенти поступили в вуз, порахуйте, скільки ви витрачаєте там, за п'ять років навчання дитини в вузі, ви витратите на оренду. Можливо, це буде плюс-мінус співставно з купівлею квартири. Звісно, це не буде центр Києва, це не буде новобудова, але, можливо, в передмісті, можливо, це невеличка одна квартира, однокімнатна квартира, але ви за цей час окупите ці гроші і через п'ять років вже там вашу дитину, у вас вже буде сама нерухомість, яку ви зможете поміняти, продати. Це, ну, це гроші, які закумулюються у вашій сім'ї, там у вас. А є категорія людей, які потрапляють, попадають під ЄОселю, да, під параметри. Всім клієнтам своїм раджу, це зараз супер можливість. Такої можливості за я двадцять років ріелтор не було. Оце перший раз. Якщо ви в такій категорії, у вас є гроші на перший внесок, беріть. Навіть якщо вам не подобається якось там якісь параметри, тому що по Києву там вам не сподобається, ну там дуже багато обмежень, але беріть, тому що девальвація буде, і таких вигідних умов по гривні, по кредитуванню не було. Можете перекритися орендарями, і це буде, це буде вигідно. Да? Є категорія людей, дійсно там є гроші, можна взяти теж. От у нас ідуть зараз такі продажі останні два роки. Коли є невеличкі суми, поки ринок в порівнянні з, з попередніми періодами він упав, ось мудрі, мудра купівля – це коли ти не намагаєшся купити щось таке вау, а в тебе є сума грошей, ти звертаєшся до ріелтора і кажеш, де я за ці гроші максимально вигідно буду здавати. От таке ми робимо багато разів, здаємо, і люди отримують ще додаткові доходи на ці суми.